Політолог Микола Давидюк, він з нами на прямому зв'язку. Микола, доброго ранку, раді вас бачити. Ем, значить, питання одразу.
Доброго ранку.
Що думаєте, що думаєте про цих партизанів, чи дійсно вони є в Росії, і про Легіон Свобода Росії? Тому що нещодавно Арестович навіть сказав, що вони вже почали свою діяльність на території Росії. Так це чи ні? Є там партизани і Легіон Росії, чи ні?
Ну, як мінімум, свого часу ми думали, що немає партизанів в Білорусі, але вони виявились, коли підривали залізнодорожні колії, коли намагались постачати зброю на територію України. Аналогічна історія виявилася і з Росією, коли ми не знаємо, є цей легіон, немає, але точно ми знаємо, що починають палати велика кількість адміністративних приміщень, ліси горять зараз на Сибірі, паралельно горять воєнкомати, куди ніхто не хоче йти. Тому зрозуміло, як мінімум одне, що діяльність цього легіону більш ніж реалістична. Ну от, як казала свого часу киянка Голда Меїр, а у нас немає ядерної зброї, але якщо треба, ми можемо її використати. Аналогічна історія з цим легіоном. У нас такого легіону немає, але якщо треба, ми будемо там палити.
Угу. Непогано. Звучить, звучить е, дуже життєстверджуюче. Слухайте, але ж цікаво, що росіяни самі ж вони не кажуть, що це українці, це що там якісь, вони, вони на все це списують на якісь там десь недопалок кинули, десь там щось техніка безпеки, ну, тобто вони не кажуть, що це, що це, да, тобто вони намагаються створити уяву, що це все випадковості. Чому так? Бояться?
Ну, дивіться, серія випадковостей, якщо там десять недопалків за тиждень підпалює десять воєнкоматів, або, наприклад, там е- якісь адміністративні будівлі, ну, нехай, нехай це називають. В Білгороді, дивіться, постійно називають хлопками взриви на нафтових базах, на залізнодорожних коліях, вони ж теж не признаються. Розумієте, Росія дуже бравадна а, і намагається зберігати обличчя, але виявилось так, що ворог Україна настільки сильний, що вони не можуть це обличчя зберігати, вже давно не друга армія, вже давно не імперія, вже давно не там багато-багато якихось заслуг міфічних, до яких вони свого часу приживалися, але сьогодні ми бачимо те, що а, дійсно відбувається а, крах режиму Путіна, і от якраз таки дякуючи таким випадковостям, таким хлопкам, недокуркам, там ще чомусь, от якраз таки відбувається велика кількість подій, на які не можуть реагувати, наприклад, російські військові чи російська офіційна влада, або, наприклад, дванадцять генералів. Да? Британська розвідка каже, дванадцять генералів було вбито на території України, Росія визнає тільки два. Ну, от, тому, насправді, е, говорити про ці випадковості можна, але вони складаються в таку дуже е, велику, е, красиву, прекрасну картинку, кожен з пазликів яких приносить окреме задоволення в Україні і за-, приносить окремі хлопоти на території Росії.
Ви знаєте, як то кажуть, Росія визнає тільки двох генералів, і то, кажуть, померли від старості, навіть не від української армії.
Скажіть, будь ласка, чи...
<laughs> Один із них маршал Жуков, да.
І не відно... недопалку.
Так, так.
Так от, скажіть, будь ласка, чи варто очікувати бунту російської еліти? Це поки що єдине ще сподівання залишилося.
Дивіться, швидше, швидше,
Тобто на людей вже не розраховуємо, розраховуємо на еліти.
швидше якийсь дворцовий переворот, коли хтось просто там заколе Путіна або отравить, або придумає будь-що, що там може їм прийти в голову. От, а, як мінімум, дивіться, Лукашенко вже втік. Лукашенко побіг, а коли от вчора була заява, він каже, я не знаю, який план у Путіна, у них там свій план, ми не з ними. Ну, от, тобто Лукашенко вже, по моїй інформації, вже побіг по посольствах е, західних країн казати, що, мовляв, давайте я буду Іспанія чи як Італія при Гітлеру, ви його там, значить, добивайте, а мене залиште, щоб я ще міг трошки побути. Аналогічна історія ж з елітами, там ті полетіли в Дубай, хтось в Туреччину, хтось в Францію, Тіньков вже готовий за три відсотки банк продати, тільки відпустіть. Чи згадайте, Тіньков теж був пропагандистом, якщо дивитися, там і відео в Дудя, і багато інтерв'ю, він говорив, що Путін цар. Все, сьогодні вже він любить Україну, готовий купляти віллу в Полтавській області, тільки ж, будь ласка, не чіпайте мене санкціями, дозвольте тратити те, що має. Ну, от, аналогічна історія з багатьма олігархами, хтось судиться там, хтось, хтось навпаки згоден, каже, забирайте всі вілли, яхти, от, і ще пару мільярдів, тільки відпустіть. От, а, і дійсно ми можемо очікувати якийсь певний бунт еліт, от, або бунт когось із генералів, бунт когось там із е, приближених до нього чиновників. Дворцовий переворот в Російській імперії достатньо така часта норма, яка відбувалася. В той же час давайте теж все-таки не зупиняти свою роботу по підбурюванню місцевого населення. Ну от, я думаю, що вони все-таки теж мають певний потенціал, хоча поки що їхні очі просто закриті, і вони отримують задоволення від цієї війни, на превеликий жаль, і сімдесят три відсотки, вісімдесят три відсотки, да? Різні опитування а, дають все-таки переважну більшість, що вони просто кайф отримують від вбивств і, ну, насправді хвора нація. Але їх треба лікувати, їх треба витягувати.
Це правда.
Ну, от, і нехай міняють свою країну, тому що нам теж не треба такий а, сусід на роки. Хоча більш ніж впевнений, що так як зараз Росія себе слабко почуває, що вже там а, Китай на них дивиться, може бути так, що до кінця війни нашими сусідами вже будуть китайці, а не росіяни. Але це вже їх проблеми, тобто ми на це вже точно можемо впливати.
От якраз, от вибачте, якраз хотів спитати вас, слухайте, стосовно слабко почуває, не санкції неймовірні, безпрецедентні, такого не було, але в той самий час, от мені, як писали в Інстаграм росіяни ці придурочні, так вони, тобто через ві пі ен багато хто сидить і так далі. І наші люди думають, ну дивіться, Інстаграм відключили, а вони сидять, щось там ніби грошей немає, а долар ніби тримається, в них курс там. Ну тобто, коли почнуть настільки санкції працювати, щоб вони це відчули абсолютно всі?
Ну, дивіться, долар, курс начебто є, <laughs> але купити долар вже неможливо. Тобто долар насправді пішов в своє плавання і десь, десь, десь наближається до російського військового корабля. Ну, от, при тому, що всі росіяни намагаються його зловити, а це вже не вдається.
Так, власне, власне, я, я про ваш світ, що <laughs> от десь там, десь там, да, рублі, долари російські, да.
Там десь рубль. Туди ж.
От. А тому насправді вже відчули те, що росіяни сьогодні не можуть нафту напряму продавати в Європу, зараз там ембарго, що вони через індусів продають, ну це ж теж не від доброго. Те, що росіяни можуть жити погано і готові жити ще гірше, це їх проблеми. Але економіка починає танути, економіка починає просідати. Ну, от, і те, що Путін уже не може себе вести так бравадно, там розповідати, як він хоче захватити весь світ, да, але він йшов війною на Лондон, Вашингтон і Брюссель, але зламався під Бучею. Ну, от, от, от санкції вже почали працювати. Я, і я впевнений, що як би він того не хотів, але вибудувати сильну Росію він не зможе. Виявилось, що Путін як імператор найслабший зі всіх імператорів, тому що він призвів до розвалу Російської імперії. Ну от і сьогодні там такі політикани типу Кадирова чи, наприклад, там лідери Татарстану вже думають, як від'єднатися від Росії, щоб можна було свою нафту, свій газ продавати окремо без Кремля, заробляти і створювати якісь там свої емірати і по релігійній частині більше дружити з Близьким Сходом, ніж, наприклад, з Кремлем.
Ну да. Слухайте, що, що казати, якщо навіть вже з Казахстаном встигли посратися, здавалося б, да?
Е, ну, про Кад-, Кадирова обов'язково ще поговоримо.
Партнери і друзі. І вже, вже, Казах, вже в Казахстані люди вже ненавидять росіян. Ну, до чого він призвів? Ну, придурочно, чесно. Лілечка, твоє питання,
Окре-
Я хотіла
так, ти хотіла спитати.
окремо, окремо.
спитати, та, про дев'яте травня, про дев'яте травня, чи заявить все ж таки Путін про війну та загальну мобілізацію, да, дев'ятого травня, і яку перемогу, е, він намалює для росіян?
Що він хоче показати?
Ну, я думаю, що найважливіша перемога для нас, свого часу ми перемогли фашизм, і ми переможемо цього разу рашизм. І це однозначно. Те, що Путін хоче намалювати, це його хвора фантазія, його шаманів, психотерапевтів, оцих радників військових. Але це все не працюючі історії. Вони намагаються десь там і на Бессарабію зайти, і Ха Ен Ер створити, і на Харків напасти, але в них нічого не вдається. Російська армія продемонструвала повну нездатність і недолугість на території України. Вони свого часу казали, що вони без нас виграли Гітлера. Не виграли, тому що ви не можете виграти нас. Ну, от, і тому якраз таки в цьому і найбільша сила української держави і української армії, те, що ми вміємо протистояти ворогам, які в десятки разів більше, ніж ми. І ми не дали йому можливості зробити цю перемогу ні за два дні, як вони хотіли бліцкріг, да, ні до дев'ятого травня. Заява Лаврова за минулий тиждень, він сказав, що до дев'ятого мая победы не предвидятся. От я скажу, що їм і до осені ці победы не предвидяться, і до зими, і взагалі до завершення цієї війни. Ми не дамо завойовувати нашу державу. І починаючи від наших ЗСУшників, які просто легендарно боронять державу Україна, до людей на Азовсталі, які захищають Азов, до завершуючи бабусею, яка там просто буде е, захищати свій, свій клаптик. Е, ну, вже ця легендарна історія з помідорами і з огірками, коли збивали, але ж таких історій мільйони, ми просто не встигаємо про все це розповідати. Тому я, я впевнений, що якраз таки кожна людина боронить свою державу. Більш того, Намагаючись нас затиснути тут, а виявилось так, що ми, що ми свої в Європі, що ми частина Європейського Союзу, і це навпаки ще більше наблизило нас до вступу в Європейський Союз. І вийде так, що перемога не військова Путіна дев'ятого травня, а вступ України і отримання кандидатства спочатку в червні, а потім до кінця року ми ще й спробуємо стати членом Європейського Союзу. Ось це буде перемога, ось це буде не дев'яте, а восьме травня.
Як бальзам на душу.
<laughs> Це точно. Слухайте, знаєте, що хотів спитати? Ну ось ем, з, з, з Путіним дійсно там багато чого зрозуміло, а от е, цікаво про голову Чечні Рамзана Кадирова, тому що він в TikTok от буквально днями закликав до другого етапу вже спецоперації, е, тобто війни, <laughs> е, як каже весь світ цивілізований. На відео путінський посіпака закликає брати під контроль не тільки Донбас, а й інші міста України. Ну те, що він, в принципі, і казав на початку, на початку війни в Україні. Що, що про TikTok воїна Кадирова можна сказати?
Мовляв, російська армія вже показала, що воює краще за всіх і що це не прикол, ну, принаймні так він каже, він так сказав. Та чи варто сприймати слова Кадирова всерйоз? Хто такий Кадиров і чи варто взагалі українцям його боятися? Я пропоную зараз подивитися сюжет, а потім разом обговоримо.
О, мальник.
Кого ви бачите?
Ты что, в этом будешь бегать?
Воїнів?
Может, возьмешь какую-то футболку себе?
Героїв? Чи, може, сміливців? Про Рамзана Кадирова і його військо ходять легенди. Та давайте подивимося під іншим кутом.
Правильным и патри... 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 патри...
Показові виступи страшних кадирівців залякали чи не всю Росію. У Чечні його називають царем, та й живе він по-царськи. Абсолютна вседозволеність, елітна нерухомість по всьому світу, нескінченна кількість найдорожчих авто, яхти і приватні літаки. Усе це коштує мільярди доларів. Як він все це отримав? Завдяки прізвищу. Після смерті свого батька Ахмата Кадирова хтось мав правити Чечнею. Путін довго не думав і трон посів Дон, улюблене слово Кадирова, яке стало його прізвиськом, до речі, аналог слова «короче». Ця зустріч поклала початок їхній плідній співпраці. Із гірського дитя у спортивному костюмі Кадиров перетворився на спосіб залякування людей, можливо, навіть не знаючи, що Еф Ес Бе приклало руку до смерті його батька. Усі у шоколаді. Кадирову мільярди з Москви, Путіну порядок і контроль на Кавказі. От тільки йдуть ці мільярди не до чеченського народу. За межами Грозного процвітає бідність. У республіці повний безлад, викрадення та вбивства людей, публічні приниження, тотальна корупція, яка дійшла до того, що люди мало не вулиці самі прибирають, і мають платити данину владі. У той час, як сам Дон носить жіночі чоботи від Прада за півтори тисячі доларів.
Цікаво, йому хтось сказав, що вони жіночі? Вішати нагороди та звання Кадирову вже немає куди. Герой Росії, генерал ем ве де. І це тільки маленька частина. Аби відповідати званням, Кадиров демонструє подвиги у соціальних мережах. Ось, наприклад, Кадиров начебто після битви в Україні. Молиться. От тільки накладочка вийшла. Російських заправок на території України немає. А ось Дон гукає самого Степана Бендеру.
Степан! Юнай!
І це не жарт. До розумових здібностей Кадирова також є питання. Може, йому вже хтось скаже нарешті?
У нас одиннадцать раненых, один погибший.
Це за словами самого Кадирова. Насправді ж загинуло не менше п'яти тисяч, та й сам Дон не був помічений в жодному бої. Тож про подвиги Кадирова і його тікток-батальйон вже можна знімати комедійне кіно. Але нехай повідомлять, коли боятися треба буде.
Строже пока. Красавчик. Ахмат Кадыров, обманное движение, передача.
Это опять я, опять с камерой, да.
Після вторгнення російських військ в Україну маски нарешті зняті. Рамзан Кадиров та його тікток військо виявилося страшним лише в інсті і лише для росіян, які і далі продовжують тремтіти від страху, почувши це прізвище. На ділі ж вони ведуть перестрілку з порожніми будинками, деактивують ворожий світлофор і показово знімають відео про свої успіхи на війні в Україні. Та усі ці успіхи закарбовані в одному відео.
Задача выполнена. Выполнена на пять с плюсом. Суммарно у нас три трехсотых.
І, і один двохсотий.
Так, ну, <laughs> е, коротко, давайте обговоримо Кадирова, чи варто його боятися, е, пане Миколо.
Одразу, не встиг просто договорити.
Дивіться, Кадиров – це залякування для самих росіян. Ну, вибачте, але, можливо, навіть в одиночному бою наймолодший ЗСУшник просто уложить Кадирова, ну, секунд за п'ять, і все, і на цьому вся історія завершиться. Але це медійна, міфічна історія про те, що росіяни повинні боятися, якщо не буде Путіна, прийде, значить, злий такий незрозумілий їм чеченець Кадиров і буде правити Росією, буде їх всіх вбивати, знищувати і все. Тобто це для них. Дивіться, якщо подивитися в Київській області, де стояли кадирівці, вони ж були заградотрядом. Тобто для наших глядачів це ті, хто стріляють в спину, якщо твої війська не хочуть іти. Ну, наприклад, частина росіян злякалася, хоче до мами. Кадирівці їх розстрілюють в спину, типу, що ні, типу, ви повинні йти вперед, ми приїхали сюди грабувати, вбивати, гвалтувати. От оце було завдання кадирівців. Ну і плюс те, що було в сюжеті, там обстрілювати пам'ятники, обстрілювати пусті квартири, обстрілювати якісь там вже згорівші автомобілі. Оце було їхнє завдання. А насправді тут є інша річ. Вчора була новина РІА Новості про те, що На федеральних каналах не можна цитувати Кадирова без погодження з Кремлем. Тобто Росія настільки ослабла, що вони бояться, що ось ці регіональні страшилки, регіональні лідери, вони вже стають загрозою федеральному лідеру Путіну, і що їх не можна зайвий раз витягувати в телебачення, щоб вся ця конструкція не посипалася. Тому нам точно Кадирова не треба боятися. Ну от, але в Кремлі почалися ці центробіжні процеси, коли місцеві так звані князьки починають тягнути на себе трошки більше для того, щоб почати розвалювати цю велетенську федеральну тушку і просто щоб відділятися для того, щоб гроші можна було красти вже напряму.
Дякуємо вам. Насправді ми маємо також розуміти, що е, не всі чеченці кадирівці, є чеченці, які воюють зараз на стороні України, це правда.
Дякую. Правда, правда.
Треба розрізняти, а от ці кадирівці, які дійсно є просто посіпаками тупими, ну, дійсно бояти, на, наші хлопці їх точно не бояться, тільки сміються з них. Дякую вам за розмову. Слава Україні! Україна переможе!
Героям слава. сто відсотків.
Героям слава! Дякуємо, Микола.